Коли ми звертаємо свою увагу в тіло, ми можемо зрозуміти, що тіло нас повністю слухається. Ми можемо заповільнити або пришвидшити ритм серцебиття. Ми можемо дихати швидше, повільніше або повністю затримати дихання. Ми можемо відчути, як тече кров, лімфа, як стукає серце, як рухається кров завдяки ударам серця. І от якщо ми направимо увагу іще глибше, то ми можемо пригадати, що тіло вміє самозцілюватися, що воно має набагато більші здібності, ніж ми їх відкрили на момент зараз. Що ми можемо повністю управляти всіми процесами і всіми системами свого тіла. І от те, що я пропоную зробити, і, можливо, вам це сподобається, і ви захочете взяти це в свою щоденну рутину, це пауза, в якій ми будемо просто слухати, що відбувається в тілі. Будемо направляти увагу в ті місця, які напружені, які ми не можемо розслабити. Це може бути що завгодно. Це може бути палець, це може бути спина або якась область між лопатками, це може бути шия або потилиця і навіть м'язи обличчя, ті, на які ми ніколи не звертали увагу. І все, що нам потрібно зробити, це сісти в максимально зручну позу, закрити очі, зробити глибокий вдох, з видихом максимально розслабитися і направити свою увагу всередину тіла, відчути його кордони, відчути повітря, яке торкається до нашої шкіри, відчути, як торкається шкіри одяг, з якою силою наше тіло натискає на поверхню, на якій ми сидимо. І зазирнути в наш корабель, в якому він знаходиться стані. Чи немає там сміття у вигляді їжі, яка не приносить нам шкоду? Чи немає там сміття у вигляді їжі, яка приносить нам шкоду? У вигляді алкоголя чи нікотина?
чи кофеїну. Зазирнути зараз всередину себе і запитати своє тіло, як ти себе почуваєш, моє тіло. І спробуйте побачити, на скільки відсотків від 0 до 100 ви здорові. На скільки відсотків від 0 до 100 всі системи працюють ладно, узгоджено, чітко. І далі ми будемо сканувати тіло, починаючи від самих кінчиків пальців ніг, проходячи вище. І те, на що зараз варто звернути увагу, це зажими або напруження. І коли, скануючи тіло, ви будете помічати, що десь є це напруження в м'язах, зробіть, будь ласка, глибокий вдох і видих через ту область, де ви відчуваєте цю напругу. Піднімаєтесь вище, ноги, стегна, живіт. І кожна область, де ви відчуваєте напругу, заслуговує вашої уваги і розслаблення. Просто зробити глибокий вдох і видих через напругу, даючи можливість м'язам розслабитися. І коли ви повністю проскануєте своє тіло, ви дійдете до самої напруженої області, яка зазвичай напружується через присутність стресу, через незадоволення життям. Це наші плечі, спина, шия, нижня щелепа, жувальні м'язи зазвичай напружені. І коли вони напружені, то зуби стиснуті. І окрім того, що вони стираються, це призводить до неправильної осанки.
Тому, коли ви підніметеся вже до плечей, уважно подивіться, чи всі м'язи в ваших плечах розслаблені, чи розслаблені м'язи вашої спини. Проскануйте уважно. І піднімаючись вище, можете звернути увагу на м'язи свого черепа. Їх багато, і часто вони напружені. Перш за все, зверніть увагу на м'язи жувальні. Зробіть вдох і розслабте нижню щелепу. Наступний вдох. Розслабте м'язи скул, очей, бров, лоба. І коли отак кожна частина за частиною ви просканували своє тіло, зробіть вдох, плавний видих і відчуйте своє тіло цілісно. І ще раз подивіться, чи немає ніде напруги. Ось так. І для того, щоб налагодити роботу всіх систем, ви просто уявляєте або відчуваєте, або уявляючи відчуваєте, що всі системи вашого тіла працюють згоджено і чітко. Серце здорове, легені здорові, травна видільна система здорові, статева система здорова, лімфатична система здорова, Ваша шкіра наповнена здоров'ям. Нігті красиві і здорові. Волосся міцне і здорове. Це таке базове налаштування у вигляді навіювання, але механізм роботи він трошки глибше. І ми обов'язково поговоримо про це наступного разу. Потягніться. Бажаю гарного дня і класних звичок!